Вітаю, колеги! 419-та доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі Україна у Lviv. Цьогоріч фестиваль «Файне місто» проведуть у Lviv. Більше про концепцію заходу, як це буде відбуватись цьогоріч в умовах воєнного стану, я запрошую до слова Максима Черкашина, співзасновника міжнародного музичного фестивалю «Файне місто».
Доброго дня, дякую, колеги. Мене звати Максим Черкашин, я один з співзасновників міжнародного музичного фестивалю «Файне місто» і маю сьогодні честь і нагоду презентувати вам благодійний фестиваль «Файне місто», який відбудеться 28-30 липня на території Fest Republic. Якщо брати загалом фестиваль «Файне місто», ми 10 років тому розпочали власну діяльність і в 2013 році провели перший фестиваль, але після початку повномасштабної війни ми абсолютно змінили власну роботу, оскільки ми почали працювати з полком «Азов», на той час це був полк, і почали займатися його забезпеченням. На сьогоднішній день ми вже прозвітували про 74 мільйони гривень, які витрачено на потреби полку. Це різноманітна амуніція, техніка, обладнання, все те, що просить, власне, на той час полк, а на сьогоднішній день бригада «Азов». З січня «Азов» став бригадою, це означає, що збільшилась кількість особового складу, отже, збільшились потреби, тому потрібно збирати більше коштів, щоб наші воїни були забезпечені всім необхідним. І що ми можемо робити? Те, що ми вміємо робити найкраще. Тому ми організовуємо благодійний фестиваль, який називається, не називається, а має гасло «Історії, які варто почути». Протягом 3 днів ми хочемо зібрати в тому числі історії наших файних людей, наших виконавців, оскільки ми розуміємо, що війна принесла певну трансформацію. І ті люди, які займалися повсякденною своєю роботою, менеджери, айтішники, державні службовці, вони почали одночасно працювати на перемогу. І нам також буде цікаво почути історію кожного. І є в нас така невеличка мрія, ми хочемо за результатами цього фестивалю також випустити невеличку книгу, яка буде називатись «Історії, які варто почути». Тому що немає жодного байдужого українця, який не долучився до боротьби проти Росії. Ось, безпосередньо про сам фестиваль. Він буде проходити протягом 3 днів, як на території Fest Republic, так і в парку Знесіння. Там також будуть локації, оскільки сам фестиваль, який проходив в Тернополі, він займав близько 20 гектарів, це дуже велика територія, насичена багатьма різноманітними локаціями, оскільки це є файне місто, Це є місто в місті. І тому ми хочемо перенести цю атмосферу і поділитись з нею файними людьми вже безпосередньо у Lviv. Тому ми заповнимо різноманітними локаціями як Fest Republic, так і парк Знесіння. Трішки привідкрию таємницю, там буде в нас амфітеатр, де будуть лекторії різноманітні, будуть у нас школи, будуть тренінги, буде дитяча зона, тобто вона буде абсолютно відкритою, і тому мешканці Lviv, гості міста, які захочуть відпочити і долучитись до фестивалю, зможуть потрапити туди без жодних проблем, там буде абсолютно вільний доступ. Ну і, звичайно, безпосередньо територія фестивалю буде також наповнена різноманітними цікавими локаціями, які можна буде ще й впізнати тим файним людям, які були на файному місті, тому що дуже багато атрибутики, дуже багато локацій, ми їх просто перенесемо. Ми зможемо прийняти, на жаль, максимум 6 тисяч файних людей. Це все з питань безпеки, оскільки ми дуже довго шукали територію, в першу чергу, щоб вона була безпечною. Тобто мають бути відповідні укриття, які зможуть прийняти таку кількість файних людей, тому що безпека на сьогоднішній день – це питання номер один. Тому лише, на жаль, 6 тисяч, це вже не є 20 тисяч, як колись, а ця цифра вже є обмеженою.
Враховуючи досвід попередніх фестивалів, які проводились у Тернополі, з чим пов'язано те, що цьогоріч перенесли до Lviv, чи це пов'язано якось з заходами безпеки, і як ще відрізнятиметься формат заходу фестивалю у Lviv?
Ну, в першу чергу це пов'язано з заходами безпеки. Ми довгий час насправді шукали територію, локацію, де ми можемо це провести. На жаль, в Тернополі немає таких локацій, які можуть забезпечити безпеку такої великої кількості наших файних людей, наших гостей. Lviv нам це запропонував. Одразу хочу, користуючись нагодою, подякувати Львівській міській раді, які дуже з відкритими обіймами пішли на співпрацю, дуже легка комунікація і гарно з ними співпрацювати. Також це Fest Republic, які також війшли в нашу ситуацію і допомагають у всіх питаннях підготовки. Тому для нас, хоча це є нова локація, абсолютно незнайома, але ми відчуваємо плечі, руки підтримки, тому я думаю, що все буде проведено на найвищому рівні.
Оскільки ми сьогодні анонсуємо про відкриття фестивалю, про його підготовку, коли вже учасники можуть долучитися до допомоги до заходу, хто будуть цими учасниками і коли гості міста і всі охочі, хто хоче долучитися до фестивалю, можуть купувати квитки?
Ну, дивіться, допомагати допомагати бригаді Азов можна вже й сьогодні, не чекаючи фестивалю, донатити в будь-який спосіб. Якщо ви хочете долучитись безпосередньо до фестивалю, сьогодні вже буде відкритий продаж квитків, і це вже можна буде зробити. Слідкуйте також за нашими анонсами. Можливо, ми будемо також набирати і волонтерів, якщо хтось хоче нам допомогти, тому що, зрозуміло, фестиваль – це не лише виконавці, це є величезна командна робота, і тому ми потребуємо вільних рук. Вся інформація в нас буде оновлюватись на нашому сайті, в тому числі й анонси.
Які локації будуть, які виконавці будуть, які атракції будуть, які ще цікавинки в нас будуть. Тому, як завжди, перед фестивалем, ледь не щодня, ми смачні новини для наших файних людей готуємо.
Враховуючи те, що Україна вже більше як рік переживає повномасштабне вторгнення, а попередньо ми переживали ковід, як ви, як організатори фестивалю, адаптувались до викликів, як їх врахували і що змінилось у вашій діяльності?
Ну, ви знаєте, фестиваль «Файне місто» – це, напевне, такий флагманський фестиваль, не побоюсь цього слова, який завжди пробує щось нове. Згадайте, ще коли закінчувалася епідемія ковіду в 2021 році, саме ми перші почали казати, що фестиваль відбудеться, і ми проведемо його зі всіма необхідними обмеженнями, які є на часі, тобто зі всіма заходами безпеки. Так само минулого року, десь рік тому, ми почали проводити перші благодійні фестивалі в укриттях, коли також казали, що начебто не на часі, начебто культура трошки десь має бути позаду, зараз є інші питання актуальніші, але ми казали, що необхідні ресурси, необхідні кошти для того, щоб закупляти амуніцію для наших військових. Люди донатять, але їм потрібно давати щось взамін. Тому ми почали проводити, власне, благодійні фестивалі в укриттях. Цей весь досвід ми, звичайно, акумулюємо і зараз, готуючи фестиваль, ми розуміємо, що безпека – це є питання номер один, тому буде достатньо охорони як Fest Republic, буде достатньо охорони нашої, яка вже має досить великий досвід роботи з великою аудиторією в різних ситуаціях. У нас, звичайно, будуть металошукачі на входах, тобто всі максимальні заходи безпеки будуть дотримані.
Шановні колеги, якщо у вас є питання, будь ласка, їх озвучте.
Скажіть, будь ласка, чи
Мікрофон.
Добре. Скажіть, чи плануєте запрошувати безпосередньо самих бійців Азову, можливо, щоб вони розповідали людям свої історії, щоб люди бачили, кому і для кого вони донатять і допомагають?
Ну, не те, що плануємо, у нас буде окрема локація від бригади «Азов», яка буде знаходитись в парку Знесіння, де вони <clears throat> розкажуть, покажуть, чим вони займаються, що таке співпраця з фестивалем «Файне місто». І, я думаю, буде багато майстер-класів. Ми би також дуже очікували, щоб хтось з них виступав на лекторії, оскільки вони мають що розказати, особливо їхні історії є надзвичайно цікавими. Тому ми дуже сподіваємося, що буде не просто локація від бригади «Азов», де будуть майстер-класи, де можна буде подивитись на бійців, поспілкуватися з ними, а ще буде певні лекторії на цікаві теми, на актуальні, зрештою. Ми зараз не будемо анонсувати, тому що ми не маємо остаточного підтвердження, але дуже сподіваємося, що керівництво <clears throat> бригади «Азов» буде присутнє, і з ними можна буде також поспілкуватися. Я розумію, це дуже важливо, оскільки рік тому ми їх бачили зовсім в інших умовах.
Враховуючи те, що «Файне місто» – це фестиваль, який був відкритий до учасників, це була така відкрита локація, дружня атмосфера всіх музичних виконавців в умовах воєнного стану, як це може змінитись, кого нам слід очікувати. Зрозуміло, що ще невідомо список учасників, але все ж таки, можливо, є якась інформація, хто приблизно таки буде.
Більшість виконавців – це будуть українські виконавці. Сподіваємося, що ті, хто служить, на той час їх відпустять. Ми вже на сьогоднішній день анонсуємо на наших сторіночках просто інформацію про наших файних людей до повномасштабної війни і під час. І ми бачимо, там у нас є пастир, він зараз служить, у нас є різноманітні гурти, які там ледь не щороку на нашому фестивалі, і частина з них, частина з цих виконавців, цих артистів так само служить. Тому ми вже на сьогодні комунікуємо з ними, щоб комунікувати з їхніми керівниками їхніх підрозділів, щоб саме на фестиваль їх відпустили. Тому що ми розуміємо, що нам потрібні ці 3 дні перезавантаження. Ми хочемо розповісти історії, хочемо їх почути, хочемо порефлексувати, хочемо щось переосмислити, щоб з понеділка з новими силами знов взятись до боротьби.
Колеги, чи є ще питання? Немає.
Дякую.
Дякую. Я хочу подякувати Максиму Черкашину, який до нас сьогодні завітав і розповів, проанонсував все-таки відкриття фестивалю «Файне місто», яке цьогоріч проведуть у Lviv. А стежте за нашими анонсами, залишайтесь з нами. Це не останній брифінг в медіа-центрі України у Lviv.